Мужчина має знати п'ять ерогенних зон жінки, а нам їх треба помітити червоним маркером хрестиками, бо сам він фіг здогадається, що і де знаходиться. А саме головне, щоб біля кожного хрестика номерок не забути приписати, щоб він знав, що і за чим іде, і не перескакував. Лікар радить пацієнтці: ви перейдіть на здорове харчування. Можете зайнятися вправами, наприклад, стрибати на скакалці. Ой, та що ви, лікарю, та й з моїми грудьми я без зубів лишуся. Ой, лікарю, у мене увесь час мерзнуть ноги. Шановний, і в мене мерзнуть, але коли я лягаю з дружиною, ноги зігріваються. Ха-ха-ха. Лікарю, а скажіть, де я можу знайти вашу дружину? Е? У вагоні жінці всю ніч не дає спати хропіння у сусідньому купе. Та стукає у стіну, але безуспішно. Вранці жінка заходить у сусіднє купе і каже чоловікові, що сидить там: Ви що, не чули, як я вам стукала? Ах, та чути чув, але вибачте, що не прийшов. Втомився дуже. Здається, мій Амур стріляє в мене звичайними, а не любовними стрілами. То спина кольне, то коліно стріляє. От засранець! Лікар каже хворому: вам не можна пити, палити, захоплюватися інтимними розвагами з дівками і азартні ігри теж табу. Хворий: лікарю, скажіть чесно, тут уже була моя Галька. Мій дід мав радіо і зробив дев'ять дітей. Мій тато мав телевізор і зробив троє дітей. А в мене є інтернет і, здається, на ньому мій рід скінчився. Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. О, ну, для початку дуже навіть непогано. Але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше.